В Одесі обговорили якість надання безкоштовної правової допомоги в регіоні та результати роботи обласного координаційного центру, яка тривала впродовж червня-жовтня поточного року. На круглий стіл були запрошені представники центру адвокатської спільноти, суддівського корпусу, правоохоронних органів. Подробиці в нашому сюжеті.
Правозахисна діяльність у нашій країні така ж молода сфера, як і сама держава. Але Україна не пасе задніх, а робить все задля якісного надання, наприклад, безоплатної правової допомоги. З метою формування більш ефективної системи і забезпечення її доступності для населення був створений Координаційний центр з надання правової допомоги. Роботи обласного територіального відділення обговорювали в ході круглого столу.
За цей рік вже було 3 виправдувальних вироки, 20 перекваліфікацій з більш тяжких статей на менш тяжкі, 27 кримінальних проваджень закрито у суді. У 30 випадках було застосовано статтю 75 КПК, тобто звільнення від відбування покарання з випробуванням. Статтю 69 у трьох випадках було застосовано, ну і 10 наших підзахисних було звільнено з під варти.
Що стосується забезпеченості системи адвокатами, то вони проходять серйозний конкурсний відбір. В цілому в Україні укладено більше 2000 контрактів із правозахисниками, ще стільки ж зараховані до резерву. Звичайно, є ще багато невирішених питань та механізмів.
Можем ли мы, скажем так, как администрация центра в рамках проверки качества работы адвокатов получать информацию, запись судебных журналов, то есть на предмет, каким образом он себя, скажем так, проявил в судебном заседании? Вот это наш первый вопрос. И возможно ли нам получать мнение судей о работе наших защитников?
Важливо пам'ятати, що право на безоплатну правову допомогу гарантоване Конституцією України кожному громадянину України, іноземцю, біженцю чи особі, яка потребує додаткового захисту.